Вітаю вас! Сьогодні наша тема – це абразивні пади. Вони бувають різних кольорів, і ми зараз розберемося чому. Існує шість стандартних кольорів для того, щоб ми могли розрізняти жорсткість падів і з якими поверхнями ми можемо працювати. Починаючи від білого кольору, пади стають все більш жорсткими. Білий, червоний, синій, зелений, коричневий і чорний. Тобто чорний пад це є найбільш жорстким, а білий є найбільш м'яким. Абразивні пади можуть бути різної форми, наприклад, такої прямокутної або круглої для використання на дискових машинах. В падів є своє призначення та певні заборони використання на певних поверхнях. Все це детально ми розглядаємо в базовому курсі клінера. Є такі страшні слова, як кристалізація, стреперування, глибоке чищення. От для всього цього і використовуються абразивні пади. Пади – це витратні матеріали. Відповідно, так виглядає новенький пад, який ще не використовувався, і так виглядає пад, який вже своє відпрацював.